Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогоднішнє недільне читання розповідає про багатого юнака, який прийшов до Господа питати, що йому робити, щоб наслідувати життя вічне. Трошки перескажу, а потім ми з вами іще раз розглянемо це Євангеліє, роздумуючи над ним. Юнак підійшов і сказав: "Вчителю благий, що мені робити, щоб наслідувати життя вічне?" Господь каже: "Ти ж маєш закон. Да. Це не вбий, не вкради, не обманюй, не прелюби сотвори, шануй батьків, возлюби ближнього самого себе". І юнак каже: "Я все це виконав з ранньої юності". Тоді Господь каже: "Єдине, що тобі не вистачає, от все, що багатство ти маєш, роздай і слідуй за мною". І засумував той юнак, тому що мав велике багатство, відійшов від Господа, і Господь сказав: "Важко спастись багатому. Важче, ніж верблюду пройти через голкине вушко". Ось таке сьогоднішнє Євангеліє. Ну, давайте будемо з вами роздумувати. <clears throat> Юнак приходить і питає, що мені робити, вчителю благий, що мені робити, щоб наслідувати життя вічне. І Господь його питає: "Чому ти називаєш благим? Тому що єдиний благ – це Господь. От чому ти називаєш так?" І це питання якби ставить перед цим юнаком кілька питань. От ти подивись на себе. Ти просто прийшов, щоб похвалити мене, щоб щось добре для себе почути, як до людини. Для щоб мене отак от до себе добре відношення сформувати. Чи ти прийшов до мене як до пророка, чи до Сина Божого, який возвіщає волю Божу? А воля Божа завжди блага, тому що сам Господь благ, Він є абсолютне добро, благо, добро. І значить, воля Божа завжди блага, тобто завжди спасительна для людини, завжди корисна, якою б важкою вона не казалась би. Хрест Божий завжди спасительний. І тому то він зразу, Господь перед юнаком ставить питання: от як ти до мене відносишся? Якщо Господь благ, от ти готовий прийняти волю Божу чи ні? Але спочатку він каже, що <clears throat> заповіді виконай, то юнак перепитує, які? І Господь нічого нового не каже, а переповідає заповіді Мойсея. Основні заповіді. І юнак скаже, що я це все виконав <clears throat> від юності моєї. Чого мені ще не вистачає? Значить, перше, що ми повинні звернути увагу.
Якщо ми пізнали, що є Бог, то наступне питання після цього, дійсно, яке ми повинні ставити для себе, що я повинна робити для того, щоб цьому Богу угодити, для того, щоб спастись. Оце перше питання, яке задаємо. І першу відповідь, яку почуєте від священника в церкві, це живи по заповідям Божим. Жити по заповідям Божим, іншими словами, це так можна сказати, як Господь сказав. Відвернись від себе, візьми хрест, послідуй за мною. Чому відвернись від себе? Ну, якщо ти вчора Бога не знав, жив по мирському, тепер пізнав, що є Бог, то відвернись від себе, відвернись від себе того життя мирського, яке до цього ти мав. Для тих установок мирських, земних, пристрасних і гріховних. І прийми образ життя християнина. Візьми хрест, це разом з тим прийми образ життя християнина, тому що життя християнина в цьому світі, світ не сприймає нас, як ми сьогодні бачимо, так? Нічого ж поганого ми не робили, людям служили. <clears throat> Люди не приймають нас сьогодні. Тому що в цьому світі йде війна. Цей світ знаходиться під впливом князя цього світа, дьявола, який з неба спав, був скинутий архистратигом Михаїлом. І тут є духовна боротьба. А от мир Божий – це те, що Господь приніс. І тому то є діти цього світу і діти Божі. І це два образи життя. Дві цілі, дві установки, два образи внутрішнього життя. Тому то бути християнином – це перш за все прийняти образ життя християнина. В прямому сенсі образ, да? Ранку вечір молитися, пісні дні і піст поститися, по неділям ходити в церкву. Періодично, да? Умовно, раз в місяць це обов'язково десь сповідатися, причащатися. Це то перше, що ми повинні прийняти, причому усвідомлено, і почати так жити. Це є фундамент. А на цьому фундаменті ми можемо говорити про більш глибокі духовні речі. Але спочатку цей фундамент повинні заложити. Ну, в бесіді я проводжу перед хрещенням, то кажу так, ну, люди там давно не сповідалися, чи взагалі не сповідалися, там про сповідь розказую, кажу. Ну, зрозуміло, що Бог є дитину хрестити, то перше, що повинні так для себе сказати, що смертних гріхів не повинно бути. А от своїм характером ми тут все життя будемо воювати, виправляти. А от смертних гріхів не повинно бути. Відсікти ото явно важке, гріховне смертні гріхи. А далі повторюю.
Будемо обробляти землю свого серця, щоб родюча земля була, родила духовні плоди. От Господь і цьому юнаку каже, перш за все, про заповіді, з цього починається. І це виявляє, наскільки людина серйозно відноситься до Бога, до віри, наскільки вона серйозно, дійсно хоче спастися, угодити Богу. <clears throat> Чи легка ця дорога? Ні, важка. Вона радісна, якщо людина вкусила Бога, це ту радість, яку ніщо не може відняти, і ніщо земне, страждальне не може бути сильніше цієї радості. Оце основна цінність. З одної сторони, по-людському це важка дорога, тому що духовної боротьби, випробовувань. А з другої сторони, для християнина це безмірна радість і щастя, що він живе з Богом. Що дає, повторю, відчуття людині щастя, радості, що людина відійшла Бога, який є любов і який є благ. Тобто ти віднайшов Бога, дав йому свою руку, а далі Господь тебе веде. І ти бачиш, Господь благ, Він дійсно люблячий батько, більше дає і більше дасть, чим землі можуть дати батьки. Тому що я знаю, прийшов там до віри, чим таки не експериментував. То мені мама казала, то що я тобі похудав був, сильно постився. Я що тобі забороняю вірувати, ти наїшся і віруй. Повторюю, людина, якщо зрозуміла, що Бог благ, значить він приймає ту волю, він йде, і він бачить, що Господь знаходиться поруч з ним, Господь знаходиться в душі, Господь вчить і наказує, милує. Але навіть наказання – це прояв батьківської Божої любові до нас. Отак християнин сприймає. Тому то готові вчитися, да, і приймати наказання, розуміючи, що навіть якісь помилки і наказання Боже – це те, що відкриває людині очі на самого себе, на життя, і людина прозріває і стає духовно сильніше, якщо цей урок в кінці кінців вона вивчила, тоді дякую Богу за все. І навіть за наказання, яке зробило сильніше духовну людину і мудріше. Бо то от Господь благ, дійсно, якщо ми бачимо Господь благ, повторюю, ми сповнені духовної радості, оптимізму, впали, піднялися, ми знаємо, Бог є любов, і можемо своїми гріхами приходити до Бога і каятися, не боїмося Його. <clears throat> Оце добрий фундамент, який ми повинні заложити. І молитовне правило, і його триматися. Тому що це початок і основа християнського життя.
Ну, а далі Господь йому сказав, ну, єдине, що тобі не вистачає. Він сказав, оце в мене все є. От єдине, що не вистачає, це роздай все багатство і слідуй за мною. Якщо говорити про цього юнака, то Господь йому каже, що дійсно ти бажаєш повноти духовного життя, роздай все, послідуй за мною. Це він що, йому одному сказав, чи що? А за ним вже пішли рибаки, податківці, Матфей, наприклад. І прості, і більш, можливо, з достатком люди. І осталися за Христом, це означає, що вони от в цьому крокуванні за Христом, життя з Богом, знайшли щось таке, що для них це більш цінніше, ніж те, що вони оставили там в миру. Хоча, повторюю, ця дорога у них теж була сповна випробувань. Пам'ятаєте, в Самарії не прийняли, що хотіли спалити там Іоанн і Яков тих самарян. І гнали, і Христа хотіли побити камнями, скрізь людей проходив. І не тільки там 5 тисяч чи 7 тисяч людей нічого не їли до вечора, так апостоли теж слухали Христа, теж нічого не їли, а потім ще голодними треба було тих людей покормити, ну, а потім зібрати в ті корзини. Ну, потім з тих корзини можна і самому перекусити. Да? Тобто, ну, треба розуміти, що те життя, яке вони мали, це теж був великий достатній подвиг. Але трималися за Христа, тому що те, що вони відчували в своїй душі, для них це було дуже цінно, тому що це дійсно і любов, духовна радість, радість від пізнання істини, яка відкривалася в Богові, в Його проповідях, в Його вчинках, в життєвих ситуаціях, в сьогоднішній ситуації. Вона теж для апостолів дещо відкрила чи поставила перед ним питання, ми ще про це скажемо. Тому то, що Господь тому юнаку запропонував, це не то, що <laughs> хтось з цим уже не жив чи не живе. <clears throat> Запропонував долучитися до числа апостолів. Ну, згадайте себе, коли прийшли до церкви. Я згадую себе, там Іван читаєш, там, от я би я жив тоді, ну, я точно за Христом пішов би, да? Ну, нам теж хотілося б бути апостолом, йти, слухати його. Жінки хитають головами, значить, хотіли бути Марфою Марією, готові б їсти, готувати Христу і апостолам. Це природньо. О. <laughs> Анна би сказалася, да, тобто остався. Піди в монастир. Ну, тоді вже задумались би, да? Тому що все-таки коло друзів, хтось сім'ю має, ще дітей не одружив чи не одружила, може потім.
Ну, насправді так, я з усмішкою сказав, але я повторю, ви цей одяг приміряйте на себе. Тоді, коли мріяли, читали, сиділи вдома і життя не міняли, ну, в плані образу життя, а друге діло би вам це сказало, зразу б задумались би, чи легко це все оставити. Але перше хотів сказати, що те, що Господь запропонував, це долучитися до того життя, що мали навколо нього вже апостоли і жени мироносці. А от той юнак засумував і відійшов. Так от, про що я хочу вам сказати, на чому акцентувати увагу. Пам'ятаєте, я говорив проповідь про того біснувату дитину, якого на новий місяць біс кидав, там вогонь і воду, і батько прийшов, допоможи, ніхто не може. І я в проповідь говорив і сказав, що от учні не могли там достукатись, можливо, до серця батька. А як Господь зразу встановив діагноз, Ісус сказав, він до батька звернувся, да? Род невірний і розбещений, гріховний. Тобто Господь якби зразу вказав, це по твоїм гріхам. От причина страждання твоєї дитини. Я просто паралель привожу, щоб ми сьогодні подумали, і Господь зразу ухватив душу цього юнака. З одної сторони сказав про заповіді, тому що дійсно були добре устремління, він цим жив, і він думав, що в нього все нормально, він праведний, розумієте, перед Богом. Але коли Господь сказав остав, а він побачив, що не може оставити. А значить що? Він прив'язаний гирами до цієї землі, він думав, що він вознісся до неба, він свій Богу, і праведний, чистий перед Богом, а Господь його випробував. Знаєте, в іншому місці сказано, ти думаєш, що ти багатий, а ти голий і бідний в очах Божих. Це просто знову те, над чим ми повинні з вами задуматися. Тому що ми думаємо, ми в церкву ходимо. Десь смерти гріхів не маємо. Що думаю, ну, порівняно з тими, то ми вже, ну, звичайно, небо заслуговуємо і рай. Можливо, якби Господь теж дещо нам сказав зробити, ми оказалось, ми не можемо зробити. Хоча знаємо, що є Бог, і в церкву ходили. А не можемо зробити, це означає, є ж теж деякі гріхи, які нас на цепу тримають коло цієї землі, і насправді ми є раби гріха. Тому то я вам сказав про фундамент, а наступне, крім от того фундамента і молитовного правила, ми повинні читати духовні книги ще, для того, щоб зрозуміти, який то шлях духовного життя, і читати святих отців. Так от, святі отці нам оставили заповідь, що перш за все, що ми просили у Бога, це бачення своїх гріхів.
Щоб ми побачили те, що нас прив'язало до землі, що робить нас голими, тобто позбавленими слави Божої, одягу слави Божої, благодаті, світла Божества. Мойсей сіяв, Серафим Саровський сіяв світлом, Сергій Радонезький під час служби сіяв світлом, не можна було дивитися. Так праведна душа, вона сіяє світлом, це одяг світоносний, отой райський вже, небесний, який посилається праведникам. Тому то треба в Бога просити бачення гріхів, щоб ми не думали про себе, що ми хтось високий, а насправді виявилося, що в нас є багато чого, що є гріховними пристрастями, яке прив'язує нас і робить слабкими, духовно слабкими. Тому то Господь поставив діагноз тому юнаку, показав його проблему. В іншого євангеліста Марка, очевидно, про цього юнака, то Господь каже, що полюбив його за те, що заповіді соблюдав. Полюбив, тому Господь за нього переживає. Можливо, він зразу не рішився, але згодом, можливо, якщо прибуде в вірі, буде роздумувати, почне робити якісь кроки духовні і звершувати милостиню, роздавати трошки багатство, то, можливо, і побачив він, що дійсно це є проблема, але почне боротися і в кінці кінців, можливо, злюбить більше Христа, буде готовий оставити. Що людині може дати готовність оставити все? Розуміння, що Бог є благ, повторюю, життя в Богові по Його волі – це єдине, що найкраще для мене в цьому земному житті благо, добре. І це спасительно для мене, там в вічності. І оце розуміння благості Божої – це те, що нам повинно давати сили все смиренно переносити. Тому що як того юнака Господь поставив перед ним невирішену проблему, яка каже, вище, вище людських сил. Так і в нашому житті Господь нас теж ставить ті обставини, щоб ми побачили свою слабкість. І нам кажеться важкими, але це для того, щоб ми розв'язалися, відв'язалися від тої гріховної пристрасті і змогли перемогти труднощі, а разом з тим стати сильнішими і вільніше во Христі, духовно вільніше. Тому тут смиренно і з мудрістю, розсудності ми все повинні приймати, все, що відбувається в нашому житті, розуміючи, що це є завдання від Бога. І в цій ситуації важкій для себе повинні побачити себе, які в мене є проблеми.
Бо що з Богом ми все можемо перемогти. Це без Бога у нас кається проблема абсолютна і яка не вирішується. <clears throat> Отак ми з вами повинні сприймати, в тому числі сьогоднішнє гоніння нашу церкву. Це теж випробування для нас, яке ми повинні смиренно, як я сказав, без всякої там злоби, та й проявляючи вірність Богу і Матері Церкві, але смиренно пройти, уповаючи, що Господь, смиривши нас, випробувавши, потім і вознесе в свій час, якщо будемо смиренними і свої Богу. От і все. От те, що я вам сказав, що це юнак привод, щоб ми подивилися на себе, задумалися над собою, просили Бога побачити свої гріхи і почали думати, чому ми знаходимося в тій чи іншій ситуації, що від нас Господь хоче, якого подвигу від нас Господь хоче. Я так сказав, і коли пам'ятаєте, от, учні сказали, що Господь сказав, ну неможливо багатому спастись. Вони кажуть, хто може спастись? От людині це неможливо, Богу все можливо. То <coughs> оце запитання апостолів, хто може спастися, да? То це показує, що оця приклад з тим юнаком бесіда, вона торкнулася їхніх душ, що вони себе побачили, свою слабкість. І каже, хто може спастися? Тому і ми над вами цим Євангелієм роздумуємо для того, щоб побачити себе і свою слабкість, для того, щоб з Божою допомогою, все можливо Богу, з Божою допомогою перемогти. Говорячи про багатство, тут не говориться про кількість там, майна, грошей і ще чогось, розумієте? А про багатство це як пристрасність до обставин, речей, ситуацій і так далі. Це може торкатися людей і з достатком, і без достатку. Якісь люди бідні можуть бути більш пристрасні до яких речей, бояться то маленьке втратити, що вони і більший гріх, і зраду можуть звершити. Або по головам йти для того, щоб трошки піднятися на щабельки вище, там, наприклад, на роботі. Тому то те багатство, яке людину прив'язує, це є пристрасність до земних речей, ситуацій, яке робить людину невільною, зв'язує її, що вона не може духовно підніматися. Пристрасність. Тому те я казав, повинні просити Бога бачення своїх гріхів, щоб перемогти свою пристрасність, щоб могли йти за Богом. А з Богом все можливо. Тому що своїми силами не можна зробити себе безсмертними. Це Господь нас зробив безсмертними через свою жертву, через своє страждання. І призиває нас до цієї слави дітей Божих. Сьогоднішня Євангелія – це Матфея, 19 глава. От візьміть і прочитайте до і після. Я читаю після, що було.
<clears throat> Ну, що так сказав, все так серйозно. Хто може спастися, Богу все можливе. Ну, ми і так розуміємо, що Богу все можливо. Тут як мені бути, так? І от Господь дає надію і апостолям, щоб вони не падали в відчай, а возложили уповання на Бога і робили те, що ти можеш. Так як будь чесний перед самим собою, визнавай свої недоліки, перед Богом визнавай свої недоліки, проси у Бога зцілення, тоді Господь все подасть. І коли Господь призвав учнів от до того самозречення, повторюю, самозречення, перш за все, це звільнення від пристрасності земної. Як Господь попередив, що в останні часи дивіться, щоб ваше серце не було обтяжено об'їдіннями і турботами життєвими, суєтою. Оце те, що погубить більшість людських душ перед кінцем світу. От зараз ми це бачимо. Так ж саме притча про сіяча, да? То зерно, яке впало серед бур'янів і колючок, да? Ці бур'яни, колючки заглушили, ця суєта земна заглушила і ніякого плода не принесла. Ну то сьогоднішнє Євангеліє про це говорить. Щоб для нас на першому місці була ціль, це духовне життя, життя з Богом, тому що таке це життя, це є благо, єдине правильне, що в нашому житті повинно бути. А все, перш за все шукайте Царство Небесне, все остальне приложиться. А все остальне Господь подасть своїм дітям. Як пташки не думайте, як лілії одіваються, так ви, маловірні, не турбуйтесь, Господь все подасть своїм дітям. А от рішитися, ви розумієте, як тому юнаку треба було рішитися піти вслід за Богом, коли ти не маєш нічого тепер, тільки єдине, що тільки надієшся, що промисел Божий тебе буде берегти в цьому житті. Так і нам всім Господь каже, от ідіть за мною. І не піклуйтесь занадто, не суетіться, тому що як Господь одіває і лілії польові, і пташок кормить, так і вас прокормить. А от рішитися вступити, да, на цю дорогу повної довіри Богу нам з вами і потрібно. Так от Господь для того, щоб надихнути своїх учнів, крім своєї опіки, Він сказав їм іще. От апостоли спитали, да, можливо, в лиці апостола Петра, а що нам буде, щоб ми оставили все? І тоді Господь каже, що в цьому житті ви стократ більше приймете, а в тому життя вічне. Я кожен раз знову згадую всі бесіди перед хрещенням, що новички приходять. І кажу, ну починайте хоч щось зробити для Бога, тобто помолитися, хоч попоститися, на службу неділю прийти. Повірте, Господь це приймає, во стократ більше подасть в цьому земному житті. В тому числі матеріальне благополуччя, в тому числі кар'єрний рост на роботі. Якщо це буде незгубно для вашої душі, Господь все подасть, Господь.
Тому то от він апостолам сказав, що в цьому житті во стократ більше приймете. Повторюю, це торкається не тільки апостола Петра, який сім'ю оставив. Там Ян Богослов був неодружений. Всі тільки йдуть слід за Христом. Незалежно від того, яке це служіння, повторюю, але просто вірою йдуть слід за Христом. І раді Христа жертвують собою. От має тут фундамент життя, який є вже подвиг. Милують людей, діляться, милосердні. То в цьому житті во стократ більше приймете. В тому життя вічне. А в пакі питії в вічності апостолам каже, ви на 12 за престолом всі сядете за мною. Господь во славі за престол, за мною сядете, будете судити 12 колін Ізраїля. Ну, вони будуть євреї судити, ми з вами українці, то будемо, якщо досягнемо неба, будемо українців судити. Ми ж вам казали, не говоріть на нашу церкву нехороших речей, слухайтесь нас. Ой. Ну, це жартома, я кажу, для нас всіх, що повторюю, скажімо так, нас очі слава. Слава така, що неможливо передати. Оце усвідомлення тої нагороди на небесах, тої слави, оце усвідомлення, це те, що повинно нас тут підтримати в період і важкого періоду, скажімо так, розуміючи, що якщо не спослано нам випробування, но раз воно від Бога, то це благо для нас, значить ми повинні прийняти, смиренно перенести. Але знаємо, що Господь і в цьому житті нам подасть, і збереже, і подасть за наше терпіння, а в тому во славі з Христом сяде. Тому то я бажаю, щоб дійсно ми не суетилися, творили благу волю Божу. Якщо Господь нам сказав щось оставити, щоб ми оставляли, і йшли за Христом, і дійсно всі разом сіли там за престолом, за Христом. Спасибо Господь.